Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в нас офіційно на державному рівні, на національному рівні е, вшановуємо ми, вшановується так захисники, які полягли за, в боротьбі з окупантом, в боротьбі за нашу незалежність, за наш суверенітет, так, за наше право існувати на цій планеті як унікальна, окрема, правова, так, європейська держава з, ну, з цивілізованими, з демократичними цінностями. Тому е, офіційно е, від, якби відзначаємо, пам'ятаємо. Хоча е, ми пам'ятаємо, звісно, завдяки кому наша незалежність зберігається, наша Україна є, існує, розвивається, як може. Ми далі працюємо, сплачуємо податки, так, дещо плануємо, звісно, і допомагаємо. Але такі дні, які офіційно є в державному календарі, так, окремими днями вшанування захисників, які полягли в боротьбі за нашу державу і за нашу державність, теж дуже і дуже важливі. Тому е, згадаймо всіх, шануємо їх і пам'ять бережемо про них. І так, далі собі з цією пам'яттю, як і собі вкладаємо, і нашим прийдешнім поколінням, так, нашому підростаючому поколінню вкладаємо в голову ці цінності і ці поняття, що ми є окрема нація і в нас є вороги. І наш головний ворог – це наш сусід, окупант, терорист, який прийшов вбивати нас. І їм теж доносимо, що ми не споріднені з ними нічим, ми є унікальні, незалежні і неповторні. І всі нав'язані міфи ми руйнуємо, спростовуємо і відновлюємо нашу історію, бо нам теж дуже довгі роки, десятиліття, навіть сторіччя нав'язували спільність, братерство і так далі. І викривляли нашу історію. Так. Тому е, зараз воно вчергове, бо це вчергове відстоюється ця наша унікальність, ідентичність і окремість е, на полі бою найперше. От так, я в цей день, е, звісно, знову ж таки пройдуся своїми трояндами, покажу вам дещо, що квітує.
Бо я пам'ятаю, що саме завдяки тому, що зараз триває боротьба на наших теренах, і хай яким не яким долученням я все ж таки фінансово долучаюсь щодня обов'язково. Я долучаюся фінансово по кілька разів, на кілька зборів і знайомим. Особисто в мене є волонтери, які там особисто я знайома з ними, так вони допомагають якимсь певним підрозділам чи, чи частинам. Ось, і, звісно, такі загальновідомі фонди, як «Повернись живим», фонд Стерненка і так далі. Я теж долучаюся. Це якби тепер стало важливішим або ж навіть таким буденним заняттям чи моїм завданням, як випити кави. Так, раніше було випити каву і починати день, тепер треба обов'язково закинути певну частину коштів, от, а потім вже випити кави, бо день почався саме завдяки тим, хто тримає зараз, стримує ту навалу орди на нашій землі. Климентина, я хочу почати з неї, бо це є українська селекція, це є Крим. Крим, до речі, так, я не уявляю, як там люди живуть. Мається на увазі, наскільки вони теж, ну, от, постійно під пресингом, так, постійно, звісно, що в таких нелюдських умовах, мається на увазі в Криму, помереженому тими еф ес бешниками і тим всім, вже більше десяти років окупації. І, до речі, ще я зазначу, бо ну, все, що пов'язано в мене з Україною, найперше пов'язано з українською мовою. У мене Україна – це є українська мова, так. Мова титульної нації. І знову ж таки, я дуже не люблю, коли там нав'язують історично склалося і так далі, оця двомовність і так далі. Це нам просто історично склалося, не просто точніше, а це те, що була винищена частина населення україномовна або ж споплюжена, принижена, принижена гідність, принижена людська гідність, і, відповідно, частина з людей просто мусила перейти на мову, зараз я її називаю окупанта, от тому що вона була упосліджена за своє україномовство. Так? І от мені з Криму часом пишуть коментарі українською мовою. І я просто в шоці, як люди, ну, після десяти років, більше ніж десяти років окупації Севастополя, мені пишуть українською мовою. Це просто неймовірні люди, неймовірно м- сильного характеру, так, неймовірної віри в Україну і в те, що визволять їх з тої окупації. Ось, водночас мені пишуть з Києва російською мовою. Оцього я от зовсім не можу зрозуміти. Хто його знає, як там ті щелепи складені, не знаю. Ну, в принципі, може бути якась проблема дійсно. Тому так, Климентина, кримська краса, вирощена в Криму, чи точніше селекціонована, але в мене зараз росте і квітне. І вона дуже чарівна. Я теж вже вам показувала, розказувала не раз. І в чергову хочу показати, може хтось собі шукатиме, особливо тим, хто полюбляє чайно-гібридні сорти, тим, хто полюбляє отаку ніжну рожеву барву. До речі, так, рожевий-рожевий, я вже теж не раз розказувала. Найбільше рожевих троянд, мабуть, все-таки існує в світі Рожевий цей рожевий і, звісно, рожевих відтінків. Але ця Климентина – це щось прекрасне. В неї рожевий може бути темніший, так? Коли вона ось починає квітнути пуп'янки на етапі розгортання пуп'янки, він такий насиченіший рожевий, а потім він світлішає, і особливо, коли сонце вже починає клонитись до заходу, дивіться, яка це чарівність. Такий ніжно-рожевий, не вигорівший, не вицвілий. Він, звісно, посвітлішав, але він так ніжно світлішає, і це дуже гарно виглядає. І ви знаєте, на диво, ця квітка, так, це чайно-гібридна, але вона не є така набита аж сильно, як частина інших чайно-гібридних сортів, так? Але вона досить гідно і довго тримається, враховуючи, що в нас спека з дня в день, а ночі, в принципі, холодні. Дуже різкий перепад між ніччю і денню, і днем, вибачте, наприклад, день там тридцять тридцять плюс, а вночі десять, чотирнадцять. Це дуже різкі перепади, так? Там навіть вже вечори холодні, і ранки досить холодні, а вдень просто ж спекотно. От, і вона тримається. Тримається конкретно квітка окрема, тримається хвиля, квітне і тішить. Деякі все ж таки квіточки не вст-, не можуть розкритись. Я саме оцей пуп'янок вам показувала в одному з відео і навіть представляла пальці, який він високий. Він не розкрився, не мав сили, але інші все ж таки, ті, що по периметру, от кругом нього віночок був, вони розкрилися, так? І інші ось квіточки теж розкрилися. Ну, окей, центральні трішечки, може, позагнивалися, але більшість квіточок все ж таки розкрилися. Тому ось, дивіться, ще один відтінок. Ніжність, ніжність. Ось ця взагалі, вона ніби вже і кремово-рожева, але ще видно чітко натяк на рожевий колір. Дуже прекрасна. Велика квітка, ось отут, ось на одному кущеві, скільки можна помітити різних барв. І, до речі, пан Іван Штонь, нещодавно він виставив каталог свій на осінь, і там є Климентина. Була, принаймні, я не знаю, може вже розмели, але хто цікавився, от прошу дуже, Фейсбук, пан Іван Штонь, є в нього Климентина, принаймні так, він додавав каталог. Ось придивляйтеся, вона має аромат, не такий насичений, ні, не є такий, що прямо ти там <laughs> будеш відчувати, наскільки насиченість, мускусність, ні, він є досить легкий, але класичний для троянди такий досить гарний аромат. Ну, не знаю, от як від неї відійти, скажіть мені, я просто хочу її знімати зі всіх сторін, зі всіх ракурсів. Ну так я розумію, що ще, ну, я думаю, днів зо п'ять. І оці квіти, які вже в кадрі, вони вже точно будуть, ну, на не декоративного стану, а може частина облетить. Але водночас оці ось, які ще напіввідкриті, вони ще будуть. А росте з якого ж року? Я, може, й казала, чи з двадцятого, чи з двадцять першого, мабуть, все-таки з двадцять першого року.
І так, з року в рік кущ додає. Перший рік вона показала себе, показала цю чарівність свого цього келишка так високого, і як гарно від, відгортаються пелюстки, але вона з року в рік додає в прирості, а вона з року в рік більше і більше там гілкується. Мабуть, все-таки з року в рік і довше тримається квітка. Мені так виглядає, мені так пригадується, що все-таки додається е, часу квітування так, кожної окремої квітки тривалості. Ну, чудово, зараз просто прекрасне освітлення, і я не можу від неї відійти. Яка вона пригарна, ця Климентина. Чудесна листя, окремо похвала. В мене на біо, ви бачите, теж не раз мелькає повністю голені пагони, але ця ні, це не про неї, вона чудесна і прекрасна, дуже красива. Ось біля неї Koko Loco, до речі. Ну, Koko Loco висвітлилась, не покаже камера, ні, її сонце надто висвітлює, але якщо би от поєднати, якби Koko Loco трішки вище росла, я чомусь думала, вона має бути вища і може бути вища. Поки що ні. Вони прекрасно поєдналися. Ось той відтінок ніжно-кавовий, такий кавово-бежевий Koko Loco прекрасно би поєднався з цією рожевістю і з різним відтінком рожевого, який показує Климентина. Прекрасність. Ось така гарна. Ще би вилізти на драбину і познімати її зверху, з висоти. Може, якось спробую це зробити. Оце Пістрява Фантазія потрапила в кадр, разом з нею тут вона росте і квітне. Тут ось видно квітка, яка вже, бачите, Пістрява Фантазія позасихали, до речі, всі фактично квіточки, вони не облетіли пелюстки, вони якось так тримаються купи, але вони, звісно, позасихали, так я їх позабираю. Ну, Пістрява Фантазія не дає багато, вона швидко відквітає. Порівняно з Клементиною вона програє. Але якщо збираєте українську колекцію, селекцію, можна посадити, я їх ось поруч посадила. І то, Пістрява Фантазія часом додає щось Клементині, як напарниця сусідка, але основну роль квітування на себе бере все ж Климентина, краса. Ну, ось відцвітає вже Ocean Song, я вам показувала не раз і не два. Зовсім вже все, оцей кущ, так, це вже треба абсолютно все прибрати, крім оцієї краси. Оце молодесеньке, новесеньке, ще мені заквітне. І там, до речі, наростає наступних, буде там хвиля, не хвиля, ну, щось буде, пару квітувань, квіточок точніше, а ось як відквітає Ocean Song. Коричневіє, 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 все треба забирати. Спочатку вона, звісно, просто з'являється ось у ці поцяткованості, так квітка втрачає поступову декоративність, водночас вона вигорає, стає такою мармуровою, і потім просто починає підсихати, загниватись і втрачати декоративність. І вже треба це все забирати. Краса Tess неймовірна, це поза <laughs> всяким сумнівом одно з Один з сортів, який тримає на дуже довгу квітку, не надто довго, а дуже довгу квітку. І дуже довго тримає свою декоративність, і дуже довго тримає свій колір, червоний колір, він не вигорає. Я зараз не можу згадати, мабуть, так сходу і не згадаю, які червоні сорти є, де колір так досить швидко вигорає. Може, ви згадаєте, підкажете мені, але ось Tess ні. Вона не є така аж... Ні, спочатку вона все-таки червона. Червона, червонюща. Так, ось спочатку це на отакому ось рівні. Може, ще цього і не видно буде на камері, бо зараз все-таки сонце хоч і призахідне, але світить чітко на неї, на цю квітку. На оцю, на ось цю молода квітка, вона лише розкривається, хоча для неї лише розкривається, це може бути три-чотири дні. Вона дуже помалу і дуже поступово розкривається, повільно, дає змогу зловити її в різному стані, от завжди зловити її, чи це дача, чи це не дача, буде розкриватись поволі поступово, і потім в певний момент вона набуває такої малиновості, так, відтінків малиновості. Ось цей глибокий червоний колір, він все ж таки отримує відтінки малинові, і потім вона фактично так і є, застигає на своєму етапі розкриття, тобто в неї фінальна форма це ось оце вже. Вона може ще хіба дорощувати по розміру, тобто квітка може все більшати і більшати. От, наприклад, от ця, вона, бачите, вона червоніша і вона ще розкривається. І вона ось моїх три пальці. Та? Що є в нас? Три пальці. Ну, чотири, в принципі, чотири. А ця, а ця вже вона розкрилася, але вона підростає, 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 і видно, що вона поза моїх пальців, тут вже п'ять-шість пальців би помістилося. Ось, і вона собі теж поступово дорощує. І потім в певний момент, через якийсь там час, вона починає світлішати, світлішати, і ось отака ось робиться вже досить висвітлена. Ну, видно все-таки, що вона червона, вона не стає блідорожева, ні, але все-таки колір червоний висвітлюється. І от далі мене тягне до її клементини, і все, ну це щось. Це якісь такі пелюстки, як ніби з шовку, цікавська. Tess це є троянда Девіда Остина. Вона належить чи входить до серії весільні троянди, зрізочна, букетна серія, так, флористична серія. І то вона для цього просто створена, підходить ідеально, бо та дуже довго тримає квітку і дуже поступово відкривається і має прекрасну, гарну форму. Ця краса. Blackberry Nip зараз теж покручуся, я обіцяла в якомусь з відео показати, як розкриється оце все суцвіття. І ось воно розкрилося, ось воно яке гарне, і зараз сонце якраз в такому е, положенні, що Blackberry Nip, вона потрапила в тінь від сосни, і вона прекрасно показує свою барву.
Барва в неї, звісно, коли вона тільки починає розкриватися, на піврозкритті, вон там дальній пуп'янок, не пуп'янок, а квітка, яка почала розкриватися, вона насичена, насичена, така темно-рожева, рожево-бурякова якась така. А ось коли вона вже розкрилася, вона дещо висвітлюється, але не, не вигорає якось так. Ні, вона просто дещо міняє барву на трішечки світліший відтінок того темно-рожевого кольору. І вона дуже пахуча, я теж за це казала, і в неї така чайно-гібридно-класична форма квітки. Але ось якщо порівняти, наприклад, Климентину, вони ж обидві чайно-гібридні, то Климентина мені так пригадується, все-таки довше квітку тримає. Blackberry Nip, вона швидше підпікається. Якщо є спекотний період, вона все-таки підпікається. І ось Климентина е, тримається на кущеві коричневіє, а Blackberry Nip, бачите, вона раз і облетіла все ж таки. Тому так, ось ще отак покажу вам. Гарний теж колір, він дуже помітний. Кущ обмерзає, хоч і накриваю, але це чайно-гібридна, обрізав низько, та й вона собі потім нарощує по змозі нові пагони. Не скажу, що дуже густий кущ, ні. Не надто густий, не надто високий, досить таки компактний. Ось така колюча, до речі, досить таки колюча краса. І квітка величенька, величенька. Ну, пахне насичено. Я не знаю, якщо порівняти з Big Purple, бо вона дещо схожа на Big Purple по насиченості аромату. Мабуть, ця Blackberry Nip все-таки більше. Хоча, що ті, що ті, дуже запашні квіточки. Ось тут, не знаю, Леді Ямагамітон поки що, ну не надто вона має що показати, хто його знає, але зате Vuvuzela ось має що показати. Vuvuzela краса неймовірна, прекрасна. Знову ж не один раз вона мене мелькала, і от стоїть вже скільки часу. Ну, більше тижня вже точно вона стоїть. Це з тих сортів, які теж варто висаджувати, особливо тим, хто не є часто біля троянд. З дуже великою ймовірністю ви застанете цей сорт завжди. І ви застанете його навіть, можливо, не на початковому етапі квітування, але як на мій смак, дуже гарна характеристика і дуже гарна, якби, особливість цього сорту є те, що вона міняє барву. Вона міняє барву, давайте так, спочатку вона ось яскрава, хоча ні, в мене є відео, де вона яскравіша, ще глибше, насиченіша, та? Потім вона стає, набуває такої кораловості, коралових відтінків. Так, вона отримує якусь певну таку поцяткованість. Це може бути від того, що я її не обробляю хімією, тобто біо воно таке, не надто потужне, а те, що пече тридцять градусів і сонце світить, воно теж те біо все знищує. І, відповідно, вона є як є. Та. Тому, можливо, на хімічних обробках вона краще виглядає і не з'являється ця поцяткованість. Але в певний момент в мене з'являється поцяткованість на ній. Потім вона, ту кораловість, ще кораловість приглушується і стає світліша, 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 висвітлюється, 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 а потім вона стає зеленкуватою. Ось отут я надіюся, що навіть через об'єктив камери видно, що тут все-таки присутні зеленкуваті відтінки.
Якщо порівняти з Акрополіс, хто має, там теж з'являються зеленкуваті відтінки, там теж досить схоже. Воно є, правда, кораловіше, таке коралово-рожевий цікавий відтінок, потім він стає таким більш кораловим, і потім з'являється така зеленкуватість, зеленкуватість, салатовість в одному ж тому самому суцвіті. Ось дещо перегукується вона, ну, вувузела і її зміна барви з тою красунею Акрополіс. Але, звісно, це не один в один, ні, і форма квітки інша, і Акрополіс так довго квітку не тримає, а вувузела таки тримає. Тому прекрасний, як на мене, варіант, кажу, для тих, хто не має можливості щодня чи навіть щотижня бути біля своїх троянд, біля своїх кущів. Все-таки ця краса, вона дасть шанс подивитись на неї. І так як я починала, що вона мені все-таки подобається в будь-якій своїй барві. Не лишень початковій, коли вона набагато насиченішого кольору, а навіть коли вона вже кораловість, кораловість чи кораловіша є, так, <laughs> не знаю, чи є таке слово. І навіть коли вона отримує оці відтінки зеленого, зеленкуватого, салатового. І це все разом на кущеві виглядає дуже гармонійно. І ще скажу про здоров'я, хоч вона і хворіє. Вона якось перші роки не хворіла, але тоді я обробляла звичайними там хімічними засобами, третій, другий клас небезпеки. От, то вона так не хворіла. Але коли я перейшла на біоток, вона і борошнисту мала, але не критично, і чорну п'ятнистість, але все одно вона нарощує кущ, вона нарощує суцвіття, суцвіття досить непогані, досить щедрі. Ось і квітне, і тішить своїм квітуванням. І, звісно, тривалістю. Ну, шкода, що не пахне. Якби ще пахла, то було б взагалі прекрасно. Ось така, така краса. На флористику, на зріз. До речі, так, якщо ви навіть, наприклад, практикуєте зрізати для себе букет, бо, наприклад, приїхав на дачу там раз в тиждень, чи раз півтора, чи раз два. І так, краще може навіть зрізати, привезти собі додому, щоб квітка була біля вас, бо так хочеться її бачити, як вона квітне, як вона виглядає, так, її краса, милуватися нею. То я так думаю, не перевіряла, скажіть мені, хто перевіряв, що я так припускаю, що вона все-таки стоятиме в зрізі теж досить гарно. Може, не так, як на кущеві, але я думаю, що все ж таки непогано буде їй теж в зрізаному варіанті. Lea Mege. Заходить на друге квітування, теж дуже мій один з улюблених кущів. Чому? Тому що барва прекрасна, глибока. Ну тут сонце світить, оця. Ось тут барва глибше показана, насиченіше показана, але не один в один камера все-таки показала. Ну, тут треба ще вміти зловити ракурс і так далі. Дуже гарна насичена барва, дуже гарний насичений аромат, дуже щедро наростає кущ, <laughs> але У мене якось цей кущ такий роз... розкидистий вийшов, чи то я так пообрізала, чи то пагони такі не надто міцні і цупкі. В неї в певний момент стають, не знаю, але щось поки що він такий розлогий. Я його і підв'язала, і до патиків підв'язала. Але квітка дуже гарна, не надто велика, так від середньої, не мала, середніх розмірів. Але бачите, яка оксамитовість. І вона така є, до речі, вона не вигорає, нічого, просто вона в певний момент облітає, як відквітла. Та і все. Квітне суцвіттями теж досить таки щедрими. Краса Lea Mege. Juliet, ну, це, <laughs> не знаю, нема такого поняття в мене поки що в перший рік, я не скажу, що це хвилі, бо вона так, там, квітла, дві чи три квітки наростила, чи чотири, потім ще наростила квіточку, тепер ще одну розкриває, і вон там буде пуп'янок, тому не можу сказати, що це хвилі, не хвилі, бо це зовсім молоденький кущик, маленький, ось, і ось вона ніжність, ніжність, скоро розкриє ще одну квітку. І от я в якомусь відео показувала про гортензії, все-таки я не просто розказую, що я так буду робити, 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 а пересаджую. Тобто показувала одну, а вже ось тут дві досадила я якраз. І от в попередньому там місці теж біля Tess я досадила, тому щось трішечки я роблю. <laughs> Не лише відео знімаю потрішечку. Ось як розквітне оця квіточка, буде дуже гарно. Якби ще гортензія розквітла до неї, це дуже гарний отут сорт я посадила, Endless Summer Popstar. Має бути прекрасний попстар, вона любить сонце або на півтінь, має бути скільки, сто сантиметрів, непоганий кущик має бути. І має бути така фіолетова, цікава, або синя чи блакитна, залежить, як підживлювати її. Дуже хотілося б побачити, як вона змінить свою барву і наростить свій гарнесенький кущик. Поки затіняє будинок та красуню Domaine Dittiere, покажу вам ще її. Кілька квіточок. Вона в нас все ж таки, я бачу, з'являється в каталогах, але не надто так багато. Все-таки її треба пошукати, як пощастить. І так, вона цікава тим, що в неї, ну, гарна барва. Барва, до речі, дуже схожа на Big Purple, хто має, і вона має велику густу квітку, і вона дуже-дуже запашна, дуже ароматна. Кущ, до речі, ну, один з найперших, що я посадила сортів чи кущів у мене з двадцятого року. І спочатку в перші роки він наростав досить таки так благенько і не надто щедро, але поступово він додає, додає, додає. І все ж таки зараз, ось на який там рік, я вже можу сказати, що я задоволена кущем. Так, може бути густіше, якщо порівняти Олександрин, чайну гібридну, то вона точно щедріша і густіша вже за той самий час, а ця ще не така аж щедра. Але, але, але бачу, що зміни в позитивну сторону є цієї красуні. Domaine Dittiere. Ось якраз в прекрасному стані квіти, бо не завжди можна їх зловити в такому стані, бо вона реагує на вологість. Якщо є затяжна вологість, все-таки вона загнивається, особливо зовнішні пелюстки, і потім вона не має сили показати прекрасну красу і відкрити ті всі квіти флористичні, щоб вигляд них був. Але якщо ось зараз така пора, що більш сухо, хай навіть ночі холодненькі, але вона має силу відкрити квітку і показати свою красу. Бачите, скільки там всередині пелюсток, нескінченна, незлічима чи незліченна кількість. Ось така. І ще тут лобода, вибачте, але поруч з лободою ще в мене росте Candlelight. Candlelight – це теж один з улюблених сортів, досить популярний, як на мене, в наших, наших садах, в наших каталогах. Ось вона заходить на другу хвилю. Це така класика чайно-гібридної, коли вона відцвітає, я її повністю обрізаю. Тобто є перерва між першою і другою хвилею, перерва немала, ну тижнів два, може навіть три, досить немала перерва, принаймні в мене. Але кущик непоганий, кущик добре тримається, але якщо є гроза, вітри, може і відчахнутися, розвалитись, тому треба вважати на це. Ну і починала відео з Клементини, а закінчу Аю-Даг. Теж символічно, теж кримська красуня, і назву має кримську, і вирощена, селекціонована для нас в Криму. І ось друге її квітування за цей сезон. Взагалі кущик в мене теж з якогось там двадцять першого чи якого року, але я пересаджувала сюди і не скажу, що він нарощує надто сильно і надто щедро. Хотілося б, щоб він нарощував густіше, щедріше. І теж, до речі, знову ж таки, пан Іван Штонь, який виставив Клементину, він виставив і Аю-Даг. Дуже раджу вам подивитись. Аю-Даг прекрасний сорт, прекрасно має квітку червону, потім червоно-малинову, гарно пахне вона. І там все-таки така назва, що хочеться її висаджувати. Ось так. Вам дякую за увагу, дякую за відгуки. І так, шануємо, пам'ятаємо, віддаємо честь, віддаємо, якби, ну, долучаємося так до перемоги. Дякую за увагу, за підтримку і до наступних відео. Па-па!